Друзі, всім привіт! У нас сьогодні незвичайний формат. Вчора в нас сім годин не було світла, і ми зрозуміли, що, ну, на щастя, в нас тепло не вимикають, воду не вимикають, а от бути сім годин без інтернету – це реально важко. Тому треба зараз якось вирішити це, цю проблему. Я подивився е, в інтернеті, що можна якось е, зробити живлення окремо для роутера, да, і відповідно користуватися інтернетом за умови того, що провайдер все-таки постачає, да, інтернет в цей, в цей шнур, в цей кабель. Спробував знайти в магазинах. На жаль, нічого не вийшло, нічого не знайшов, тому зараз йду на старий добрий радіоринок. Зараз будемо шукати шнур, е, намагатися запитати wifi, бо бути сім годин без, без wifi, взагалі без, ну тобто немає інтернету, немає е, зв'язку ніякого, це дуже важко і працювати, ну і морально, і психологічно. Як то кажуть, війна змушує багато чого переоцінити. І зараз трішки вам покажу атмосферу і, сподіваюсь, знайдемо цей шнур, і буде нам трішки веселіше. Ну, шнур я купив, сподіваюсь, він підійде. Коштує він як крило від Боїнга. Раніше такі шнури коштували, не знаю, там по сто гривень. Зараз купив за п'ятсот, і це ще гарна ціна, тому що були варіанти і по п'ятсот, і по шістсот, і по сімсот. От. Відповідно, зараз буде, будемо приносити додому і дивитися, чи запрацює. Дуже сподіваюся, що запрацює, тому що сидіти без інтернету і без зв'язку – це прям взагалі не вогонь. Навіть готувати їжу на газовій горілці більш зручно, ніж сидіти без інтернету. От щоб ви розуміли, погодка приблизно така. Погодка бадьорить. Ну, принаймні не холодно, зараз плюс три. Зараз заїжджаємо ще на Укрпошту, заберемо посилочку. До речі, в цьому випуску треба не забути обов'язково розіграти марки, які ми пообіцяли, поки є електрика. Зараз ще побачимо, чи є електрика в Укрпошті, бо якась вона занадто темна. Тест на стресову тривалість Укрпошта пройшла. Посилку мені віддали, хоча світла в них не було. Рухаємось далі. Ми приїхали, малий зараз спить в машині, тому сподіваюся, занадто голосно не розмовляю. Ми приїхали В пункт, куди можна віддати дитячі речі, які вже, відповідно, ми не використовуємо, тому що коли починалась війна, ми купували все підряд по максимуму, щоб з малого було все. Так само вам раджу, якщо у вас є якісь речі, які вам не потрібні, не, не, не важливо, це дитяче чи не дитяче, знаходьте е, якісь пункти прийому, віддавайте, хай може там переселенцям, хай може просто якимось діткам, яких немає батьків чи там немає можливості купити речі, хай ці речі слугують і приносять е, радість, тому що ми здаємо зараз і іграшки, і речі, і там ще якісь там рушники, в общем, купа-купа всього. Отака в нас сьогодні погодка. Погодка шепче: сиди дома, нікуди не ходи. Одну гарну справу зробили. Єдине тільки порада на майбутнє. Дитячу суміш, яку ми купили і не використали, я хотів віддати, але харчі вони не приймають. Відповідно, якщо бажання буде віддати щось їстівне, то не треба цього робити. Тому суміш їде до нас додому і, можливо, зробимо з неї якісь блінчики або, не знаю, якісь смаколики. Ми щойно повернулися додому. Світла в нас немає, як і у всьому кварталі. Чутно, як працює генератор. Зараз ми будемо пішки підніматися на свій поверх, тестувати, чи вийде в нас запустити інтернет. Дуже на нього сподіваємось. А взагалі, ніколи не думав, що блекаут виглядає саме так. На щастя, в нас є тепло і вода, але реально прям всюди темень. Але ми темрява, ми не здаємось, ми знаємо, навіщо ми це все терпимо. Якщо ви побачите специфічні такі крапочки на відео, то це такий напівтуман, напівдрібний сніжок налітає. Тому зараз у нас на вулиці тепло, темно і ще й туман. Ми сьогодні з оператором а, заїхали в магазин і подумали про те, що Макдональдс вже відкрився, не знаю, там місяці чотири як, а ми ще досі не їли бургерів, то відповідно будемо готувати бургери. Техніка безпеки, пам'ятаєте, вогнегасник, провітрювати приміщення обов'язково. Ну, а ми почнемо. Можливо, якісь інгредієнтів не вистачає, але, як, як, як я кажу, все буде чітко, нас це не спиняє. Тому е, запалили примус, поставили сковородку і зараз наливаємо трішки-трішки оливкової олії. Багато не треба, бо насправді котлетки посмажаться на власному, власному жиру. Так, розігріваємо. Запах оливкової олії, це, звісно, це, звісно, казково. Вам тут не видно, але за кадром мені тут ще помічник сидить, допомагає. Кладемо котлети і трішки збільшуємо вогонь. Про техніку безпеки, будь ласка, пам'ятайте, вогнегасники, провітрювати приміщення до, після дуже обережно, тому що їжа їжею, але бажано б не згоріти. Давайте поки Готуються котлети. Я тут почав різати лук, але в темряві його різати важко. Тому беремо прикольний ножик. Чому, до речі, прикольно, я раніше такі ножі взагалі не цінував. Мені здавалося, вони незручні. А тепер, коли я зрозумів, що його можна різати за допомогою п'яточки, то просто, просто супер. Тепер головне після такої, такої прелюдії не відрізати собі пальці. Робимо тоненькими кружальцями. Котлети почали вже шкварчати. Одне з приладь, яке ми придбали спеціально на такий мом-, на час відключення електрики, це отакий ліхтарик, одразу вдягається на голову. Якраз я як, я як Жак Ів Кусто або як Шахтар.
Ти прекрасний.
Я родом з Донецька, відповідно, мені це близько. І зараз перевертаємо, бо з одної сторони котлета вже підсмажилась. Я виглядаю як людина, людина-ліхтарик. Воно вже майже готово. Відповідно, ми ще раз з іншої сторони підсмажуємо буквально там дві хвилинки і ще разок на, на попередній стороні, стороні. Буде, коротше, прикольно. Я сподіваюся, камеру воно не забиває світло. Ні, нормально?
Але робить тобі дивні тіні.
На носі? Нічого. Таке? <laughs> Ні, отак от треба. Отак от, да. <laughs> До речі, розмовляли з оператором про те, що після того, як у нас з'явилась дитина, ми почали використовувати просто мільярд непотрібних зменшувальних суфіксів, типу котлетка, м'яско, булочка. І це насправді ти цього навіть не помічаєш, а це доволі дивно, тому краще так не робити. Тому ми беремо булку, це шматок хліба, беремо ніж і шматок хліба. І розрізаємо. Зараз будемо трішки на цьому жиру обсмажувати. Значить, котлета в нас е, досмажила ще три хвилинки з іншої сторони. Тепер я перевертаю ще раз на попередню. Виймаємо, викладаємо їх на серветочки, хай трішки відпочине. М'ясо. Серветочки теж, бачите? Так, і тепер в цьому, що є на дні, тут трішки жиру, трішки олівкової олії, ми обсмажуємо булки. Булки! Хліб. Є шикарний вислів, що диявол ховається в деталях. От якраз це не реклама соусу, просто скажу, що це спеціальний соус для барбекю. Не заміняйте такі соуси на якісь там звичайні кетчупи. Для шашлика, для кетчупа це не то саме. Він повинен бути трішки з димком. Виключаємо газ і хай вони ще там трішки... А-ва-ва-ва! І хай вони там ще трішки доходять. А, тусимо! Єй! Да? Продовжуємо. Насправді головне, коли що завгодно готуєш в кадрі, обов'язково треба постійно протирати якісь крапельки, крихти. Але питання в тому, що коли немає світла, дуже важко щось побачити і на кухні, і безпосередньо в тому місці, де ти готуєш. Ну, але все одно ми, ми стараємося. Так, перше, що ми робимо, ми намазуємо соус для барбекю нижню частину булки.
Тепер викладаємо котлетку. Тепер ми викладаємо цибульку.
Суфікси зайшли в чат.
<laughs> Ми викладаємо шматки, шмати цибулі, уламки. Так, я думаю, менше. Так. Далі в нас лист салату брутальний.
Не листок, в жодному випадку не листок.
Ні, лист. Аркуш, можна сказати. А, ще стійте, чуть не забув. Ще сир. Можливо, хтось скаже, що я збираю в неправильному порядку, а я вам скажу, що я все роблю ідеально. При будь-якому готуванні головне самовпевненість. Ну і, звісно, закриваємо кришкою верхньою. Я тут навіть отвір є спеціальний майже для того, щоб куди втикати. Скріпляємо все це отак. І викладаємо гарно на тарілку. Щоб не сказати гарнень.
Таріл, на тарілу.
На тарілу. На тарель. Ну і відповідно в якості салатика домашня маринована капуста. Перша порція готова. Дитина щаслива. Та! Ей! Чого такий веселий? <laughs> Отже, перша порція готова. Зараз будемо робити другу для казкового оператора. Військовий час і присутність в квартирі дитини змушує нас пити менше. Тому зараз до цих прекрасних бургерів ми будемо вживати не вінішка біле, а камбуча. До речі, камбуча дуже популярний зараз напій став. І мало хто знає, що камбуча насправді це звичайний чайний гриб. Ми трішки не очікували, що тут буде така пробка, тому відповідно будемо відкривати максимально брутально. Ну так от.
Щоб компенсувати всі суфікси?
Да, щоб всі, щоб всі знали, що я з ножем відкриваю пляшку.
Пляшу.
Пляшу, да. Тару. Так от, чайний гриб це звичай... камбуча це звичайний чайний гриб, умовно кажучи, з варенням. Тобто той самий чайний гриб, що стояв у вашої бабусі на вікні і плавав такий всередині, дуже дивна штука. Оце от і є цей чай, той чайний гриб. Звісно, технологія трішки відрізняється, але, грубо кажучи, це чайний гриб з варенням. Оце і є камбуча. От саме її ми і будемо пити, тому що, ще раз повторю, військовий час, треба бути тверезим, а коли в тебе ще в хаті і дитина, то взагалі треба бути тверезим. Тепер бажано, щоб він не розвалився. Я думаю, це не вийде, але отак. Воу. Це буде дуже-дуже смачно. Все, давайте їсти.
Власне кажучи, для цього я купував шнур, це павербанк. Зараз у нас немає світла, немає інтернету, тому треба було зробити таку штуку. Бачите, я тут вже трішки нахімічив, до основного шнура під'єднав ще ю ес бі розйом, але цей шнур в мене не спрацював, тому е, ми під'єднуємо шнур, ми під'єднуємо павербанк. І, на жаль, нас чекає розчарування, тому що вже це я перевіряв, якщо бачите, сам е, wifi, сам роутер запрацював, але інтернету в ньому зараз буде червона клаві-, лапочка засвітиться, інтернету немає. До речі, зараз інтернет є, якщо що. А давно виключили світло? Може, поміняли акумулятори?
Ну, десь півгодини вже.
Одразу проводимо експеримент. Wi-Fi є. Пробуємо підгрузити якесь щось. Ого, працює. А ну-ка, знайдемо найкращий в світі канал Gudo Life. Що, такий інтернет є? Всім доброго ранку. Сьогодні в нас сімнадцяте грудня, субота. Якщо все пішло, то якщо ви бачите це відео в неділю, то відповідно в нас дали світло і ми встигли змонтувати це відео, викласти його відповідно. Вчора по Києву прилетіло сорок ракет, тридцять вісім чи тридцять сім з них було збито, але все одно уламками було пошкоджено е, багато інфраструктури, та й ракетами було пошкоджено інфраструктури. І відповідно вчора, шістнадцятого в п'ятницю, в нас стався перший блекаут. Ми сиділи без води, без електрики, без тепла. А єдине, що працювала, це працювала каналізація, що, в принципі, дуже кльово. Не було зв'язку, не було інтернету, відповідно. Тобто була повна темрява, і єдине, чим ми займались, це підсвічували собі щось фонариками. Ну і, відповідно, могли щось готувати на, готувати на газовому примусу. От. Але сьогодні зранку ми прокидаємось, і в нас вдома є і електрика, і тепло, і вода, і каналізація, і інтернет, і зв'язок. Боже, яке це щастя! Хіба це не привід радіти? Тому ми зранку, ну, правда, воно було <laughs> десь близько години до того, після того, як ми прокинулись, і потім вже було планове відключення, але це взагалі нас е, ані трошки не зробило смутними. Бо насправді це дуже кльово, коли відчуваєш, що скоро буде електрика, бо вчора ми вже думали, що робити, якщо, ну, уявіть, з маленькою дитиною немає взагалі жодної комунікації, ще й холодно в квартирі, то відповідно треба щось, щось думати, як далі існувати. Але сьогодні настрій ще більше покращився.
Продовжуємо жити, як казав класик, борітеся, поборете, тому продовжуємо бороти. Висловлюю <laughs> величезну вдячність всім силам П В О, П П О е, і всім е, енергетикам, які повернули нам відповідно електрику і водотеплопостачання і, і все інше. Попереду ще багато цікавих випусків. Вже збираємось в Карпати, тому хто ще не встиг підписатися, лайк, підписочка і не пропустіть наші нові випуски. Всім пока!